Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Твої тремтячі уста шепочуть останні слова.
Звершилося.
Твій прощальний погляд повен любові і милосердя. У страшних болях і терпіннях Ти віддаєш свого духа. Земля затряслася, і темрява настала по всьому світі, бо Син Божий довершив діло відкуплення. Твоє тіло, Господи, таки прийняло жало смерти. Тіло мого «я» мусить вмерти також. Це означає, що мені потрібно себе подолати і дати моєму «я», моїй гордості і самолюбству вмерти. Бо щойно тоді я відкрию тобі мою душу і дозволю тобі до неї увійти та наповнити моє серце твоєю безкорисливою любов'ю, терпеливістю, мужністю, надією, знаннями, ніжністю, одним словом, твоїм духом. І таким чином твій дух зростатиме в мені і опанує мене цілого. Тоді я зрозумію велику любов, що показав ти на хресті. Воістину так Бог возлюбив світ, що Сина свого єдиного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але життя мав, щоб жити міг навіки, щоб жити міг навіки, щоб жити міг навіки, щоб жити міг навіки. Воістину так Бог возлюбив світ, що Сина свого єдиного дав.